Ого, оце у вас городіще.
Так, так.
Як це ви?
А отак все дуже просто, ти така наївна. Кожна жива істота потребує любові, турботи. Роблю це так. Приходжу зраночку і кажу: доброго ранку, мої дружечки, кабачечки. Ой, гарного вам настрою. Ой, що? Так, так, Олю. Та ядрить твою налево, я ж тобі казала, що справа та аптека, справа, що не зрозуміло?
Повезло тобі, кабачок, що ти не Коля.
О, що, невісточко, втомилася?
Ой, та втомилася. Я взагалі не розумію, як ви з цим всім справляєтесь.
Та в нас є такий гарний засіб, такий гарний двигун сільського життя.
Це як?
Ароматний, чудовий, під ягодку. Так підходить, так підходить.
Ой. Що, отак?
А ягодку візьми.
Ой, якось невдобно.
Ви там чай п'єте?
Чай, чай! Мій пішов зранку на кухню. Я думаю, сніданок робить.
Що?
Ну що, прийшов на кухню, відкрив холодильник і закрив.
То ти ще добре живеш.
М?
Мій, як щось зробить сам. Ой, ти хоч до психолога дзвони.
А мій? А мій каже, я тебе балую, не заважаю тобі прибирати. Романтик.
А мій мені на день народження подарував пилосос і сказав, нам тепер буде легше.
Нам.
Ви точно чай п'єте?
Чай, чай! Ой, який він добрий, ленючий. Ну, такий у вас чай.
Розпустились бруньки на деревах, я тобі заспівав свою пісню, запросила поїхать до себе. А я що? Я не гордий, я вільний.
І чого це ти, невісточко, не співаєш?
А що, треба співати?
Треба, доню, треба, щоб я чув, що ти ягоди збираєш, а не їсиш.
Ти чому на мене дивишся? А я дивлюся, бо любуюся.
Видно,
Будьмо, свекрочо. Що? Шахед?
є у мене один такий шахед, Алла Григорівна.
Нас попалили.
О, Вікуся, а гірочки самі себе не зберуть. А цибуля ні цибулину, сама до тебе не прибіжить. Ой, що, невісточко, хочеш відпочити?
Дуже хочу.
Ну, і ще одне відерце картопельки, і будеш відпочивати. Айда.
Ой, що, невісточка відпочила?
Відпочила.
Ну, то тоді борщ вариш ти. Село й БУЛЯ. Казала, справа та аптека.
Чула, Герда, з любов'ю.
Так що вам тут нема?
Гей!